Сьогодні ми на старті благодійного білоцерківського марафону двадцять двадцять п'ять. чотири, три, два, один. О! Акуратно, Боже, найменшенький наш, дивіться, ой, який молодчина. Діти всі молодці, не дивлячись на погоду, батьки суперові. Я впевнена, що це наше майбутнє нації, для них і дощ, і сніг. Вони тут на старті, адже маємо добру ініціативу, благодійний забіг. Збираємо кошти для реабілітаційного центру «Титанові».
Як вам настрій, як атмосфера, як взагалі, як цього року, от які, які є відчуття?
Сонячно, <laughs> сонячно, активно, весело. Дякую організаторам.
Дякуємо вам і за те, що ви робите. Друзі, я гадаю, це хто тут у нас є, там ми там фільмуємо. Давайте подякуємо. Це неймовірно тяжка праця. Вячеслав Запорожець, реабілітаційний центр «Tytanovi_rehab». Ми вам дуже дякуємо, дякуємо хлопцям і дякуємо за те, що ви робите. Спасибі. Марафон. Можливо, половинка точно марафон. <laughs> Половинка точно і... Ось учасниці марафону. Догори. Я вас далеко не чую. Ви як? Ви як? Як, як вас звати? Світлана, дивіться, що. Ви знаєте, ви як зараз біжите і за рахунок якої, які ми маємо, які ми маємо у вас чудесний результат. Е, нормально. Дякую, давайте велике дякуємо, що ви з нами. Будь ласка, пані.
Вітаю, Вячеслав Запорожець вітає. Ми знаходимося в Білій Церкві на марафоні. Я тільки що закінчив трасу десять кілометрів. Наші ветерани з ампутацією пройшли п'ять кілометрів. Це неймовірні відчуття. І тут я зустрічаю Eneida. А я е, хочу нагадати, що разом з Мариною ще в двадцять, на початку двадцять третього року ми зробили ка те-апарат для третьої Краматорській лікарні, який досі працює. Він врятував тисячі життів, ви знаєте. Потім я пам'ятаю, як ми з Енеїдою вперше привезли тимчасові протези для предпліччя коала. Я дякую Марині, дякую її чоловіку, дякую всій команді, що ми підтримуємо один одного.